Усім привіт! Це Інформатор Біг і наш проект п'ятничний БезГугла. Сьогодні ми перебуваємо в Ірпіні. Знову ми пішли по другому колу і зараз ми в парку Центральний.
Нагадаємо вам, в чому суть проєкту «БезГугла». Ми підходимо до вас із трьома запитаннями, до яких є три відповіді, і тільки одна з них правильна. За кожну правильну відповідь ви отримаєте 50 гривень. В сумі 150. Тому наша задача підійти і вас щось запитати, а ваша відповісти та отримати гроші. Просто так. Питання складні чи ні? В залежності від ситуації, але можна просто спробувати.
Ніхто не відміняв ще інтуїцію.
О, тим паче, часто таке.
Ну що, вирушаємо на пошуки наших розумняшок.
Добрий день. Ми журналістки інформаційної агенції «Інформатор Біг», новини Бучі, Ірпеня та Гостомеля. У нас конкурс із грошовою нагородою. Ми вам три питання, три варіанти відповіді. За кожну правильну відповідь 50 гривень. Який парк в Ірпені славиться найбільшою кількістю дерев'яних скульптур в Україні? Заріфи Алієвої, Покровський, письменників.
Письменників, мабуть.
Неправильна відповідь.
Ну, я по парках зовсім не ходжу. Я тільки нещодавно для себе відкрила парк Незнайки, мені він дуже подобається. Цей парк я раніше не ходила, ходила в ліс зі своїми собаками, а раз зараз в ліс не можна, то
До чиїх племен належали землі Приірпіння? Сармати, кімерійці, древляни.
Древляни, мабуть.
Це правильна відповідь. Наступне, до якого року Ірпінь був санаторно-курортним містом? 1986, 1991, 1983.
Ой, ну, мабуть, 86-й це вже був Чорнобиль, тут була четверта зона.
Це правильна відповідь, ви виграли 100 гривень. А зараз, щоб все було чесно, ми забираємо 50 з конверту. Це ваше.
Дякую.
Так, перевіряйте.
Можете ще щось задати? Мені сподобалось.
Загляніть в конвертик, так.
А, заглянуть в конверт.
Так.
Ага. Дівчата, привіт! Ви ж дивитесь TikTok, правда?
Да.
Знаєте, коли задають питання і за правильну відповідь дають гроші?
Да.
Тож спробуєте?
Давайте.
Дивіться, є три питання, і за кожну правильну відповідь ви виграєте 50 гривень, тобто в загальному 150. Але є три відповіді, тобто послухайте, яка вам якби найбільше буде здаватись підходящою, кажете її. Який парк в Ірпені славиться найбільшою кількістю дерев'яних скульптур в Україні? Зафіри Алієвої, Покровський, письменників.
Письменників.
Ні, Покровський. А ви з якої частини міста взагалі?
Ну, з якої, де ви живете? Десь туди ближче, на Смучі? Туди, так? Да?
Туди.
А, тоді точно маєте погуляти в Покровському парку.
Добре.
До чиїх племен належали землі Приірпіння? Сармати, кімерійці, древляни.
Древляни.
Історію знаєте?
Ну, по логіці, да, древлянами, да.
Ну, це правильна відповідь.
Треба ще подумати.
50 гривень у вас вже є. До якого року Ірпінь був санаторно-курортним містом? 1986, 1991 і 1983.
Я думаю, 1983.
Неправильно, але 50 гривень?
90.
Тоже ні. <laughs> Але 50 гривень ви виграєте. Так, я дістаю зараз 100 і залишається 50. Перевіряйте. Конвертик теж забирайте, QR-кодик, це наша інформаційна агенція. Да. Все, гарного вам дня, дівчата.
До побачення.
До побачення.
Так. Який парк в Ірпені славиться найбільшою кількістю дерев'яних скульптур в Україні? Зафіри Алієвої, Покровський, письменників.
Я навіть не знаю.
Ну, спробуйте вгадати, можливо, у вас вийде.
А це який?
Це центральний.
Це центральний, да, виходить, бо я тільки приїхав з Запоріжжя сюди. То, да, я віддихнути до вас трошки, бо у нас там дуже бомблять.
А, ви тільки-тільки.
Ну, я не знаю, я був ще от там десь якийсь недалеко тут кілометр, може два.
Ну, а з тих назв, як ви думаєте?
З цих, да, от.
Покровський. <laughs> Покровський, да?
<laughs> Покровський — це правильна відповідь. До чиїх племен належали землі Приірпіння? Сармати, кімерійці, древляни.
Це я не знаю.
Це навіть не всі місцеві знають, тому ви можете не хвилюватися.
Це, ну, мабуть, другий. Другий.
Неправильна відповідь, на жаль. До якого року Ірпінь був санаторно-курортним містом? 1986, 1991, 1983.
91-й, да?
Неправильна відповідь, на жаль. Але ви виграли 50 гривень. <laughs> Так, щоб все чесно було, забираємо 100, ось конвертик. Ваш виграш. <laughs> Заглядайте, так.
Я зніму. Угу.
Дякую вам.
Так, все.
Приємно.
І ми вам... І ось такі результати сьогоднішнього випуску «Без гугла» в Ірпіні в парку Центральному. Ну, навіть людина, яка приїхала до нас із Запоріжжя відпочити, дала одну правильну відповідь. Ну, чоловік вгадав, але все одно це дуже приємно, що люди навіть вгадують і <laughs> отримують за це гроші. А головне – без гугла.
Так, ми дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, Вайбері, Тіктоці. Ми офіційна інформаційна агенція і готові, і будемо, і можемо знімати для вас більше і більше різних цікавинок, оглядів та проєктів. Все, залишаємось на зв'язку, моніторимо новини, моніторимо повітряні тривоги і чекаємо від вас ваших пропозицій, ваших коментарів та новин від вас, адже за них ми платимо кошти. Це був БезГугла.